Високий рівень зацікавленості у розвитку громади з боку громадських організацій, органів місцевого самоврядування та медіа. Але разом з тим низький рівень зацікавленості у справах загальнонаціонального рівня. Такі результати показало дослідження, яке у Хмельницькій міській тергромаді організували представники Всеукраїнського громадського об'єднання «Інститут Республіка».
На фоні інших громад, в яких ми проводили дослідження, Хмельницький набирає одну із найвищих оцінок, тому це говорить про те, що у вас досить потужні громадські організації, і вони активно впливають на те, що відбувається в громаді. У нас одне було із запитань, чи знають експерти, власне, ми опитували лише експертів, чи знають вони про план відновлення і чи долучалися до цього процесу, до розробки плану відновлення на національному рівні. То десь порядка 19% знають про цей план відновлення, хоча він уже десь там близько 2 років існує, а не долучались жодної людини з опитаних.
Дослідження стратегічного розвитку влаштували у 18 громадах країни. Опитали представників громадських організацій, бізнесу, місцевої влади, медіа та лідерів думок.
Показав високий відсоток включеності громадянського суспільства на прийняття рішень в громаді. Чому я це підкреслюю? Тому що на фоні інших громад, в яких ми проводили дослідження, Хмельницький набирає одну із найвищих оцінок, тому це говорить про те, що у вас досить потужні громадські організації.
Нинішній стратегічний план розвитку громади діятиме до 2025 року. Із ним, до слова, ознайомлені більше 60% респондентів. Незабаром в Агенції розвитку Хмельницького планують розробити новий документ на наступні роки.
Перед нами стоїть виклик, що робити далі: чи змінювати і вносити зміни в цю стратегію, або планувати зовсім інший вектор розвитку, що, звичайно, складно в умовах війни, довгострокове планування. Зараз ми активно залучаємо громадськість до обговорень. Ми проводили опитування, ми проводимо фокус-групи, і ми будемо робити це протягом всього 2025 року, тому що ми хочемо, щоб саме громада визначила вектор розвитку.
Говорили на заході і про досягнення 16 цілей сталого розвитку ООН у громаді.
Ми не аналізували тільки ціль 14, тому що вона про захист морських водойм, в нас їх немає. Найбільше успішних кейсів були в сфері соціального захисту, в сфері підтримки молоді, в сфері підтримки бізнесу.
Також під час форуму презентували низку програм, які реалізують у громаді задля підтримки бізнесу. Це, до прикладу, часткове відшкодування участі у ярмаркових заходах, проєкт «Купуй Хмельницьке» або грантова підтримка інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Існує програма відшкодування відсоткових ставок за кредитами, які залучають наші суб'єкти господарювання на інноваційно-інвестиційні проекти.
Вони отримують часткове відшкодування витрат за кредитами, які залучають на розвиток виробництва. У нас створюється індустріальний парк, це буде велика кількість робочих місць, це можливість залучення додаткових інвестицій.
Не оминули увагою і теми підтримки ветеранів, програми «Місто нуль відходів» та екологічний напрямок у стратегічному плануванні. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.